Одразу хочу сказати, що був завданий масований ракетний удар по Кривому Рогу. Вже є загиблі, на жаль, є постраждалі. Зараз там працюють служби. Те, що вдалося вранці назбирати, да, от це ви бачите картинки, покажемо і, і відео. Микола Лукашук, голова облради, облради Дніпровської, повідомляє, що він нам повідомляє, щось я так нервувався, що... Ага, от. Значить, станом на зараз, на сьому сорок п'ять, тобто найактуальніша інформація. Вночі підрозділи повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною три ракети, які летіли в напрямку Дніпра. Але, на жаль, внаслідок масованої атаки маємо і влучання. Попередньо ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. О пів на четверту вдарили по мирному Кривому Рогу, поцілили по житловому будинку. За попередніми даними, станом на зараз троє людей загинули, але я підкреслюю, триває рятувальна операція і, ну, на жаль, цифри можуть збільшитися. Пожежа сімсот квадратних метрів. Ну, ви подивитеся, там, в принципі, п'ятиповерхівка горіла з першого по п'ятий поверх. Крім неї, ще є влучання по двом підприємствам. Зараз, за от цією інформацією, постраждало двадцять п'ять чоловік, дев'ятнадцять з них шпиталізовані. Рятувальники продовжують шукати людей під завалами. Ну, ви самі бачите, там, що знову-таки нюанс в тому, що, я так розумію, це закритий двір, і, ну, вибухова хвиля погуляла по двору, і тому так багато руйнувань і, і на жаль, є жертви. Також важка артилерія ворога гатила по Нікопольщині вчора, обстріляли Покровську, Марганецьку громади, понівечену лінію електропередач. На щастя, без жертв. Ну, лінію електропередач ми відновимо, а, на жаль, людські життя ми відновити не можемо. Ви самі бачите нас.
Так, я, я хочу, я хочу сказати, що <clears throat> тривога була по, практично по всіх областях вночі о два, о другій п'ятдесят, і тому нашим глядачам, як ви, що, як у вас справи, як ситуація у вас, пишіть.
І зараз вона триває, до речі.
І найголовніше, що всю свою лють треба зосередити і акумулювати в донати для Збройних сил України.
Так, я бачив вчора один з відомих волонтерів закинув заклик, ну, треба там було зібрати один мільйон для засобів П П О, там на певні штуки, які допомагають збивати ракети. В одному з двох банків назбирали за десять хвилин. Тому, друзі...
Так. чотирнадцять ракет запустив ворог цієї ночі, десять було знищено.
Ну і вранці був, ще раз наголошую, вранці був ще черговий пуск, тому, тому зробіть, будь ласка, мінімальні якісь заходи для того, щоб убезпечити себе. Ну і,
Так, Вілкул повідомив, що <clears throat> семеро людей, ймовірно, перебувають під завалами багатоповерхівки. Ну, рятувальна операція продовжується, але
але, ну, черговий теракт країни-терориста. У нас підбірка відео є, я там дещо відредагував так, щоб можна було показувати на О Ті Пі-платформах, тому що, ну, емоції людей, ви самі розумієте, що, що можна говорити, коли ти бачиш, коли в домі, в домі, в якому перебували люди, пожежа з першого по п'ятий поверх. Влад, я думаю, що можемо стик показати Кривий Ріг. Це те, що от назбирали вже на ранок.
Ребят, вот русский мир. Вот так спишь, полчетвертого нету ни квартиры, ни машины, там люди умирают.
Да, це відео опублікував паблік Володимира Зеленського, президента України. Воно без звуку, а, ну, але звук тут і не потрібен, ви самі все бачите. Ну, от якраз те, що я казав, закритий двір, і тому руйнувань набагато більше, аніж, відкритий простір. Ви бачите, там от навколо самі п'ятиповерхівки. Та, така інформація з Кривого Рогу. Ще раз нагадаю, рятувальна операція триває. Повідомили про трьох загиблих, але, на жаль, цифри можуть бути більшими. Чекаємо на повідомлення офіційних органів. А поки, поки давайте подивимось Сергія Братчука, він якраз от прокоментував і Кривий Ріг. Чому, ну, зазвичай ми його ставимо, коли говоримо по Одесі, по Миколаївщині, але е, сьогодні такий день, тому Сергій Братчук, будь ласка.
По Одесі.
Слава Україні! Коли ворог отримує звізди на полі бою, то він починає атакувати тилові об'єкти, мирне населення нашої держави. Для ворога в цьому немає нічого дивного. Він терорист, він підступний, він небезпечний і він має згинути. Враховуючи обставини цієї ночі, тривоги, що була серед цієї ночі, влучання декількох ракет у об'єкти, перш за все, житловий будинок у Кривому Розі, деякі інші об'єкти, та, за словами місцевої обласної адміністрації, там вже є загиблі та постраждалі люди. Прошу вас просто не ігнорувати сигнал повітряної тривоги, а як мінімум виконати правило двох стін, дотриматись його, а ще краще йти до укриття. Якщо з укриттями є питання, то ви знаєте, що і обласна військова адміністрація,